Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про завдання парламенту на цей пленарний тиждень обговоримо разом із політичним експертом Ігорем Рейтеровичем. Пане Ігоре, я вітаю вас. Отже, цей тиждень, власне, пленарний тиждень розпочинається відразу із першого засідання, першого засідання Конституційної комісії. Які, власне, зміни мають бути ухвалені до Конституції?
Ну, в Конституції є е, кілька е, моментів, які потребують подальшого удосконалення. Передусім мова йде про продовження процесу децентралізації, який було розпочато, і зобов'язання, з приводу якого ми взяли там перед своїми західними партнерами. Другий момент – це, звичайно, подальше унормування взаємовідносин в трикутнику президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів, тому що на сьогоднішній день залишаються деякі сфери, в яких повноваження чи президента, чи Кабінету міністрів, чи Верховної Ради, вони вступають в суперечки, вони потребують відповідно подальшого нормування. Ну, зрозуміло, питання, які пов'язані з подальшою реформою місцевого самоврядування, підготовкою до місцевих виборів вже за новими правилами, які повинні бути визначені в Конституції. Ну, я думаю, що під час роботи Конституційної комісії, під час засідань Верховної Ради можуть виникати нові питання, тому що за великим рахунком у нас ще поки що в Конституції, ну, багато моментів залишається, які потребують унормування. Не обов'язково вони повинні бути проведені виключно через е, прийняття змін до Конституції, да, можливо, вони будуть потребувати якихось інших нормативно-правових актів, але це проблема, ну, надзвичайно важлива, тому що, ну, Конституція як базова основа, вона вимагає е, остаточного унормування, що дозволить, що дозволить реалізовувати ті завдання, які на сьогоднішній день стоять перед країною.
От на вашу думку, власне, це перше засідання Конституційної комісії, воно формуватиме, власне, порядок денний цього пленарного тижня?
Ну, вона певною мірою вплине на порядок денний пленарного тижня, тому що зрозуміло, що після цього засідання представники, лідери фракцій, да, вони будуть розуміти, які позиції є з приводу реформи Конституції там, у президента, скажімо, представників Кабінету міністрів. Відповідно, вони донесуть це до своїх рядових членів. Я думаю, що ці питання обов'язково будуть обговорюватися, тому що ну, тут є певний електоральний момент, да, вони повинні ще враховувати, на що очікують їхні виборці, да, на що вони сподіваються. Я думаю, що розпочнуться процеси узгодження, переговорів і зрозуміло, що це буде відбуватися не лише в сесійній залі, і на нових засіданнях Конституційної комісії, ну і думаю, що в засобах масової інформації. Тому що дійсно, ну, проблема реформування Конституції, модернізації Конституції, вона вже певною мірою, ну, перезріла, її треба було ще раніше починати, не затягувати.
Пане Ігоре, от на вашу думку, власне, який термін, який період, протягом якого мають впоратися члени Конституційної комісії і народні депутати, аби ухвалити зміни? На часі вони мають бути з цими змінами встигнути до проведення місцевих виборів?
Ну, звичайно, в ідеалі, якщо мова йде про місцеві вибори, які повинні відбутися за новими правилами, то до цих місцевих виборів зміни до Конституції повинні бути внесені. Тут все залежить, звичайно, від е, В значній мірі депутатського корпусу, тому що від того, як депутати будуть готові обговорювати і голосувати, да, тому що вони дають найголовніший ресурс, свої голоси за ті чи інші зміни, звичайно, багато що залежить і від самої комісії, і від е, президента, і від Кабінету міністрів, тобто від всіх тих е, політичних акторів, які зацікавлені в внесенні цих змін. Тобто зміни вони попередньо повинні максимально проговорюватися, ну, щоб не було так, як за нашою традицією їх там будуть вносити в залу за там, годину чи за півгодини до голосування. Тобто депутати повинні чітко уявляти, що вони голосують навіть не за бюджет, вони будуть голосувати до зміни до основного закону, це дуже відповідальна справа, і, ну, відповідно до неї треба підходити і готуватися.
От відповідна кількість голосів, якщо це конституційні зміни, це має бути конституційна більшість. І от президент сьогодні заявив про те, що, власне, до конституційного процесу він хоче залучити і представників опозиції. Це не випадково прозвучала така заява?
Ну, це логічний абсолютно підхід, тому що з одного боку голоси опозиції – це певний ресурс, да, який може дозволити е, набрати необхідну кількість голосів. Це перший момент. А другий, але другий момент, він більш важливий. Е, коли зміни вносяться в основний закон, то в ідеалі, звичайно, це повинен бути консенсус всіх е, політичних сил, які в свою чергу представляють, е, ну, я не скажу все суспільство, да, але переважну кількість тих груп інтересів, які в цьому суспільстві існують. Тому опозиційний блок, який достатньо багато набрав на парламентських виборах, да, який має е, там своїх представників в Верховній Раді і за партійними списками, і за мажоритарними округами, зрозуміло, що вони представляють певну частину населення країни. Ну, вони взяли на себе, самі сказали, що вони представляють інтереси там Сходу. Звичайно, це не дуже правильно так говорити за весь Схід, да, але вони орієнтуються більше на ті східні регіони України, тому, звичайно, бажано, щоб вони також долучилися до цього процесу, і рішення було дійсно прийнято консенсусно, яке влаштує всіх.
Ви говорите про те, що от напередодні місцевих виборів, власне, потрібні нові правила гри запровадити. Мова йдеться саме про виборчий закон.
Ну, мова передусім йде про розширення прав і можливостей для органів місцевого самоврядування впливати на вироблення от, політики на місцевому рівні. Да? Тобто це розширення і бюджетної децентралізації, всі інші процеси. Зрозуміло, що якщо під нові права і обов'язки обирають депутатів, да, то, ну, за логікою треба, звичайно, якісь зміни внести в виборче законодавство. Ну, наприклад, на мою думку, у нас на сьогоднішній день в законі про виборів депутатів там місцевих рад є пункт, який дозволяє відкликати депутата. Да? Але механізми, які там прописані, вони фактично не дають громаді, ну, можливості це зробити. Можливо, є сенс от унормувати ці моменти, взяти найкращий світовий досвід. Тобто ті люди, які будуть обрані, нові люди, да, які прийдуть в місцеві органи, вони повинні чітко розуміти, що в них суттєво розширилися права, скажімо, можливості, да, але з іншого боку в них і обов'язки також повинні розширитися, вони бути, повинні бути більш відповідальними, розуміти, що на сьогоднішній день, якщо реформа децентралізації запрацює, буде реалізована, вони вже не зможуть сказати, що це не вони, це Київ усьому винен, там, чи е, обласний центр, да, який забирає в них всі гроші. Вони повинні йти відповідально, е, мати, ще раз я підкреслю, не лише обов'язки, звичайно, і права, тому тут треба в комплексі е, Вносити зміни, мабуть, у виборче законодавство, ну і, звичайно, в основний закон, який розширить ці повноваження.
Ну, стосовно виборчого законодавства, от голова Комітету виборців України заявив про те, що якщо і а, сьогодні потрібно обов'язково внести зміни до виборчого законодавства, тобто партійні списки їх зробити відкритими на місцеві парламент, місцеві вибори депутатів, а, і якщо депутати встигнуть, це мають встигнути зробити до травня місяця. Якщо вони не встигають, то залишається тоді стара виборча система.
Ну, я не виключаю, що за логікою нашого законодавчого процесу вони можуть в будь-який момент приймати ці рішення, ще й протягом літа. У нас неодноразово були випадки, коли в останній день чи переносили, чи знаходили якісь шпаринки, які дозволяли це зробити. Але, звичайно, з точки зору забезпечення прозорого і ефективного виборчого процесу, ці зміни треба вносити якомога раніше, щоб відповідні комісії, які будуть займатися цим виборчим процесом, вони встигли підготуватися, ознайомитися з новим законодавством. І, ну, це ж, відповідно, менше претензій до нас буде від різних міжнародних інституцій, які будуть моніторити вибори, і це зменшить можливості для різноманітних маніпуляцій. Тому, звичайно, ідеал – це кінець там квітня, травень, да, внести ці зміни, тому що е, треба ж буде пояснити, розказати, знайти кошти. Це також дуже важливий момент на проведення цих виборів, щоб вони пройшли е, ну, згідно там нового вже законодавства і не було ніяких о, таких лакун, які дозволять, ну, скажімо так, нечистим на руку політикам цими шпаринками скористатися і, ну, як раніше, скажімо, купити там окремі округи і виграти там вибори.
Трохи раніше, буквально тиждень тому, два тижні тому, досить активно обговорювали питання перенесення самих цих місцевих виборів. Потім Порошенко поставив крапку. Це вже остаточна крапка, чи до цього питання можуть повертатися?
Ну, я думаю, що деякі політичні сили, в принципі, можуть піднімати ці питання про те, що там доцільно, недоцільно.
Угу.
Зрозуміло, ми повинні, звичайно, виходити з того, що е, зараз соціологічна динаміка дуже сильно в країні змінюється, стрімко змінюється. Да? І ті політичні сили, які е, мають там прохідний рейтинг, да, вони вже завтра можуть його не мати. І навпаки. Тому е, тут треба чітко, ну, по-перше, моніторити інформаційний простір і дивитися, хто послідовно виступає, хто не послідовно виступає. Ну, з іншого боку, наші виборці, вони освічені, вони прекрасно розбираються в всіх подібних маніпуляціях. Звичайно, якщо мова раніше йшла про дострокові вибори, то треба їх проводити, особливо місцеві. Да? І е, я розумію прекрасно деякі політичні сили, які хочуть скористатися там недосконалістю діючого законодавства, сказати про те, що вибори не треба поки що проводити, там у нас війна йде, але ну, це неправильні абсолютно відмовки. Є закон, по закону ми повинні діяти, тобто вибори повинні бути, значить вони повинні бути.
Навіть пролунали заяви представників того ж самого опозиційного блоку щодо проведення дострокових перевиборів навіть і до Верховної Ради на восени.
Ну, заяви про дострокові перевибори або вибори до Верховної Ради, я думаю, що з наближенням літа, а потім і осені, вони будуть все голосніше і голосніше звучати.
Угу.
Тому що для деяких політичних сил це дуже вигідна тема для розмови, скажімо, особливо тих, які перебувають в опозиції, тому що вони, користуючись, ну, м'яко кажучи, нестабільною економічною, соціальною ситуацією, користуючись ситуацією, яка у нас на сході країни склалася, да, їм, звичайно, дуже вигідно ці заяви робити, тому що з одного боку вони ніякі відповідальності за це не несуть, з іншого боку, вони, звичайно, можуть набрати більше голосів, ніж вони мають на сьогодні, просто граючи на протиріччях або там обіцяючи повернути старі тарифи, там зарплати чи, не знаю, курс долара, да, там знову його опустити до восьми гривень. А, але е, поки що, поки що, якщо ми подивимося на діючу Верховну Раду, то ми побачимо, що загалом, загалом там немає необхідної кількості голосів депутатів, які б підняли б зараз питання про проведення дострокових виборів. Ну, і що стосується президента, він також про це не говорив. Ну, деякі натяки в нього були, але це натяки більше такого, знаєте, стимулюючого характеру, щоб Верховна Рада не забувала, що треба активно і ефективно працювати.
Ну, стосовно ефективності роботи, підсумовували експерти минулого тижня, що коаліція впоралася із тими завданнями, які були поставлені лише на п'ять відсотків.
Ну, це, знаєте, я б це розглядав навіть не з точки зору ефективності чи неефективності роботи з коаліції, а, а з точки зору адекватності чи неадекватності тих завдань, які вони під собою, ну, перед собою від початку ставили. У нас головна проблема полягає в тому, взагалі всього нашого політикуму, що е, коли та чи інша, там, ті, ті, або ті чи інші політичні сили попадають е, до влади, да, е, здобувають владу, вони дуже-дуже багато обіцяють. Тобто у них дуже великі плани, вони розпорошують зусилля. Е, насправді треба ну, зосередитися на кількох основних напрямах і відповідно їх виконувати. Коли обіцяють все, зрозуміло, що результат, він, як правило, виходить, ну, не таким, на яким <laughs> від початку сподівалися. Ну, з іншого боку, є ще можливості покращити статистику, прийняти необхідні закони, більш активно працювати, не списувати все, скажімо, на ведення там бойових дій, проведення антитерористичної операції. Крім того, в нас, ну, дійсно є ті напрями, та ж децентралізація, по яких ми більш-менш рухаємося по тому плану, який був попередньо складений. Просто не треба зупинятися і, ну, не треба забувати про те, що, звичайно, з кожним днем у нас все менше і менше часу залишається на проведення ефективних реформ.
Власне, на прийняття ефективних, проведення ефективних реформ, прийняття ефективних законопроєктів впливає саме процес в самій коаліції всередині, от ті тріщини, які відбулися зараз. Що ми побачимо на цьому, наприклад, тижні?
Ну, ну, звичайно, звичайно, впливає, тому що е, за логікою, за логікою, да, е, наприклад, Кабінет міністрів повинен готувати якийсь там документ, коаліція повинна його розглядати, швидко, оперативно вносити чи не вносити зміни, відповідно за нього голосувати. Але на практиці ми бачимо, що дуже часто е, у, у членів коаліції, да, є, ну, діаметрально е, протилежні підходи до прийняття тих чи інших рішень. Відповідно, деякі фракції, вони можуть дозволити собі там голосувати чи не голосувати, або говорити, що ми ніколи в житті за, там, за ті чи інші законопроекти голосувати не будемо. Ми вже такі
З одної сторони, це правильно демократія, так, демократичний принцип.
з, одного, з однієї сторони, але, але з іншої сторони, да, є коаліційна угода, є коаліційні, скажімо, там рада, да, яка збирається.
А з іншої сторони, це коаліція, є, коаліція, є коаліційна угода.
Всі ці питання, вони повинні вирішуватися до винесення їх, скажімо, в Верховну, ну, в сесійну залу. Да, тобто вони повинні збиратися раніше, Е, да, тут є певна вина, давай не будемо давайте її зніма-, знімати е, з Кабінету міністрів, тому що Кабінет міністрів дуже часто якісь необхідні документи подає, ну, як говорять, впритик, да, впритул. Тобто, коли вже треба от завтра голосувати, вони тільки тоді на розгляд подають. Зрозуміло, що для деяких політичних сил, які є в коаліції, голосувати за ті редакції, ну, не можна, тому що вони в своїх ідеологічних якихось там установках чи в передвиборчих програмах говорили про інше. Тому от саме, до речі, і реформа, продовження конституційної реформи, ну, в ідеалі воно повинно зняти оті суперечки, які є між Верховною Радою, Кабінетом міністрів, і чітко показати, хто за що відповідає, хто які рішення приймає. З іншого боку, зрозуміло, що з наближенням навіть місцевих виборів, да, градус е, критики з боку деяких фракцій коаліції по відношенню до дій тієї ж коаліції чи там Кабінету міністрів, він буде тільки зростати, тому що в електоральному плані це дає беззаперечні бонуси, або, скажімо, деякі фракції будуть намагатися мінімально коментувати все, що відбувається. Да, ну якось так голосувати будуть, але ці голосування, ну, вони достатньо складно будуть проходити. Тому що в нас кожна фракція вже зараз десь тримає на умі, що будуть рано чи пізно вибори до Верховної Ради, з яким багажем ми до цих виборів будемо підходити.
Ну, ми ще раз повертаємося до питання, власне, повноваження а, між гілками влади. От на вашу думку, а, кому сьогодні, яким чином мають вони розподілятися? Хто має сьогодні більше отримати згідно конституційної реформи повноважень? Верховна Рада, президент, уряд? Хто більш обмежений, хто більше має повноважень?
Ну, якщо ми живемо за парламентсько-президентською формою правління, да, то, звичайно, повноваження Верховної Ради, я не кажу, що вони повинні бути розширені, тобто, за великим рахунком, на сьогоднішній день у нас більш-менш, я підкреслюю, більш-менш збалансована система.
Угу.
У нас залишаються деякі сфери, ну, наприклад, там антикорупційна політика, да, деякі питання пов'язані з діяльністю правоохоронних органів, да, деякі питання пов'язані там, з національною безпекою, які потребують свого подальшого нормування. І ну, нам тільки залишається сподіватися, що от внесення змін до Конституції, воно остаточно покаже, хто за що відповідає, і в нас не будуть виникати, ну, знов-таки питання, що Верховна Рада, скажімо, валить на Кабінет міністрів, в свою чергу Кабінет міністрів валить на Верховну Раду. З іншого боку, я б не зводив все виключно до конституційної реформи, тому що в нас залишається багато достатньо законів, які треба прийняти, які повинні знов-таки унормувати оці взаємовідносини. Ну, от, наприклад, зараз там в Верховній Раді знаходиться закон про прокуратуру. Да? Його треба так чи інакше прийняти, тому що це дозволить е, ну, більш е, активно займатися ефективно тією ж антикорупційною політикою, да, і покращить взагалі рівень забезпечення і діяльності правоохоронних органів, які є в Україні. Зрозуміло, що у деяких фракцій є свої погляди на цю ситуацію, да? У президента, можливо, десь свої. Тому е, паралельно з діяльністю цієї конституційної комісії ці питання також повинні проговорюватися.
От якщо ми вже перейшли до антикорупційної складової, антикорупційної політики, власне, згадаємо, у Верховній Раді були відсторонені, зняті а, суддівська недоторканність деяких суддів, розпочалися гучні процеси.
Були показові арешти у самому Кабміні. Чи бачимо, побачимо ми це продовження і чи побачимо ми завершення цих процесів?
Ну, те, що ми отримаємо продовження, я в цьому впевнений майже на сто відсотків. Чому? Тому що на сьогоднішній день у населення, у суспільства є запит на подібні акції, на подібні ну, от моменти, які виникають.
Але цей запит має бути доведений до логічного кінця, до логічного завершення.
Е, да, а от питання доведення до логічного завершення, воно залишається відкритим.
Угу.
Тому що дійсно, е, ну от я, наприклад, як громадянин, ну, категорично не згодний з тим, що люди, яких заарештовують за якісь там великі корупційні е, порушення, да, вони мають потім можливість вийти під заставу. Тобто тут треба щось змінювати. Про це, до речі, президент говорив, і Генеральна прокуратура неодноразово виступала за те, що треба внести знов-таки зміни в діюче законодавство, да, і не давати можливість цим людям, тому що вони вносять заставу, а потім їх оголошують в розшук до Інтерполу, тому що вони...
Угу. Ну, це питання якраз може і стати е, актуальним протягом цього пленарного тижня.
Да, його, його будуть піднімати, я думаю, його треба піднімати, і ми будемо сподіватися, що хоча б з цього приводу буде консенсус в Верховній Раді, необхідна кількість голосів буде знайдена. Тому що, ще раз підкреслю, запит у суспільства є, а наші політичні сили, вони все ж таки намагаються на цей запит реагувати, ну і показати, що все ж таки боротьба чи протидія, чи запобігання корупції більш ефективно, вони будуть намагатися.
Угу. Пане Ігоре, а от, власне, питання створення а, тимчасової слідчої комісії по розслідуванню корупційних схем в роботі уряду. А, навіть з цього приводу представники «Свободи» збираються під Верховною Радою у вівторок влаштувати мітинг. Наскільки реально, що ця комісія буде проголосована, і дехто з депутатів наполягає навіть відсторонити нинішнього прем'єра Яценюка від роботи на період розслідування?
Ну, я є взагалі прихильником максимальної прозорості і взагалі тому ж прем'єр-міністру, скажімо, да, і Кабінету міністрів, можливо, треба було взяти взагалі на себе ініціативу, сказати, що ми абсолютно не маємо нічого проти створення такої комісії. Крім того, вони вже наводили докази, виступали, говорили, що ті звинувачення, які були висунуті, вони не мають нічого, ну, ніякого відношення, скажімо, до дійсності.
Угу.
Да? Тому ну, тут треба перехопити, мабуть, було їм ініціативу, виступити, сказати, ми не проти, перевіряйте. Крім того ж, Верховна Рада здійснює парламентський контроль. Це абсолютно нормальна процедура. З іншого боку, звичайно, деякі політичні сили, особливо ті, які на сьогоднішній день не перебувають, скажімо, ну, в парламенті, не мають своєї якоїсь там великої фракції, тому що та ж «Свобода» має кілька депутатів.
Угу.
Ось, їм, звичайно, вигідно це питання піднімати. Да? Чому? Тому що воно привертає увагу, це додаткові коментарі там в засобах масової інформації, ну і певне такий, знаєте, образ, ореол, е, значить, політичної сили, яка бореться там з порушеннями, там, корупцією і так далі. Значить, але, я ще раз повторюся, я б на місці Кабінету міністрів, провладних фракцій, скажімо, да, не блокував би створення подібної комісії. Туди повинні війти депутати з різних політичних сил, хай перевіряють, співставляють дос, ну, скажімо, докази, які є, викликають на зустріч представників Кабінету міністрів. Це певною мірою покращить і ту комунікацію, яка є на сьогоднішній день між Кабміном і Верховною Радою.
От якби запрацювало б антикорупційне бюро, можливо б ситуація б якось би змінилася. От чому, власне, і досі воно не працює, і Єгор Соболєв зауважив на тому, що, власне, конкурс зірвано, він не вдався.
Ну, от знов-таки, ми говоримо про те, з чого почали нашу розмову. Да? У нас залишається багато таких моментів, де е, повноваження або рівень відповідальності різних гілок там, влади, та, скажімо, да, вони до, до кінця не унормовані. І Верховна Рада, з одного боку, намагається на себе перетягнути ковдру, да, контролювати е, вироблення е, цієї антикорупційної політики в державі. Президент, що логічно, да, він хоче певною мірою також контролювати ці процеси. І е, ну, він б'є на те, що, скажімо, е, посилення контролю і впливу Верховної Ради, ну, апріорі зробить е, людину, яка буде очолювати, чи людей, які будуть очолювати відповідні там структури антикорупційні, да, зробить їх залежними, тому що вони змушені будуть спілкуватися з різними депутатами, з різними фракціями, особливо якщо вони будуть залежати від голосів в Верховній Раді, да, то зрозуміло, вони так чи інакше будуть підлаштовуватися. Нам тут далеко не треба ходити, достатньо згадати візит от нинішнього генерального прокурора, да, перед призначенням він зустрівся з різними фракціями. Я не кажу, що вони на нього тиснули, да, чи висували, скажімо, йому якісь умови, але сам факт приходу, да, генерального прокурора на зустріч там з представниками різних політичних сил, він достатньо симптоматичний, да, тому що вони таким чином, ну, можуть е, десь е, свідомо, підсвідомо від нього вимагати деякі лояльності там, в обмін на голоси. Да. Я думаю, що от питання антикорупційної стратегії, тактики, да, воно в фокусі буде знаходитися ще достатньо довго, да, уваги. Е, бо там є багато спірних моментів. Я не дуже можу сказати, що там зірваний конкурс, чи тих, чи не тих людей, скажімо, обрали. Да. Принаймні намагалися і президент, скажімо, і Верховна Рада, і Кабінет міністрів намагалися, ну, максимально прозоро це робити. Ну, інше питання, наскільки це вдалося, і, і чи будуть там ті люди, яких би ми хотіли побачити. Да? З іншого боку, е- взяти з, на- з нашої нинішньої системи людей, які абсолютно би всіх влаштували, я думаю, просто неможливо.
Ну, так чи інакше, будемо сподіватися, що антикорупційне бюро згодом запрацює.
Ну, да, і повинно запрацювати.
Дякую. Ігор Рейтерович, політичний експерт, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі на парламентському каналі «Рада».